Джгути, протези, крапельниці, бинти та ще багато інших лікарських засобів та препаратів ужгородським активістам передав лікар зі Словаччини. Вся ця благодійна допомога призначена на потреби військових, які воюють в зоні АТО.
Нам дуже приємно, що є небайдужі люди в Словаччині, лікарі, котрі нам допомагають. Зараз нам допоміг лікар Максим Саєнко. Ми йому дуже гарно дякуємо, що він нам передав ці ліки. Там були кислородні маски, там були різні капельниці, протези, там були пеніцилін німецький.
Щоб передати допомогу на схід, активісти зустрілися із священником Олександром Панасенком, який займається доставкою всього необхідного бійцям у зону АТО і знає, куди саме відправити цю допомогу.
Ліки приймаю перший раз. Ці передам, це вже я знаю напевно, передам під Дебальцево в нашу медичну роту, там, де хлопці з Мукачева, з Ужгороду. Щойно я вчора повернувся з АТО, спілкувався з нашими хлопцями на 28-му блокпості, спілкувався з хлопцями за Дебальцево, село Чернухіно. Там вони стоять буквально десь метрів за 150 від нас йшов бій.
Як розповіли активісти, допомога від іноземного лікаря буде надходити і надалі, однак на митниці не надто охоче пропускають медикаменти. Та отець Олександр пообіцяв допомогти в цьому. Якщо ж на кордоні не виникатиме питань, лікар зі Словаччини надаватиме ще більше партії лікарських засобів.